Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про таке свято, як Масниця, але не Масляниця, яка була придумана у 60-ті роки московитами і розповсюджена майже на всій території Радянського Союзу. Люди в селах і містах мали проводжати руську зиму з п'янками, гулянками, катаннях на санах, з бубликами, самоварами та великою кількістю млинців. В Україні це свято називається Масниця. Масниця – це одне з найбільш веселих старослов'янських свят, яке починається за тиждень перед Великим постом і триває 7 днів. Часто цей період також називали колодієм або сирний тиждень, тому що в цей період не дозволялося їсти м'ясні продукти, а от молочні, а тим більше сир, обов'язково мали бути на святковому столі. Також це свято мало чимало альтернативних назв, таких як сиропуст, колодій, масниця, сирний тиждень, бабський тиждень. В цей період чоловіки мали виконувати всі жіночі забаганки. Жінки збиралися компаніями, співали пісень, танцювали, пили горілку, наливку, також проводили обряди. От обряди колодія і сирної неділі відрізнялися один від одного, але смисл мали однаковий. Ми ж з вами поговоримо про колодія. Свято Колодія бере свій початок ще з праслов'янських часів, до хрещення Русі. З цього і пішла назва. Хто ж такий Колодій? Колодій – це старослов'янський бог. Це бог шлюбу, примирення та злагоди. Він приходив у цей тиждень для того, щоб допомогти людям відновити свої сили після довготривалої зими, також пробудитися разом із настанням весни. 24-го року Масниця святкується з 11 березня, тобто з понеділка, і триває до 17 березня. Великий піст настає 18 березня. Це свято здавна символізує закінчення зими і прихід весни. Православна масниця прив'язана до Великого посту, що в свою чергу Великий піст прив'язаний до Великодня. Це і є останній період, коли можна відсвяткувати весілля. Вареники – це головна страва колодія. Їх готували переважно сиром з гарно заправленим вершковим маслом. Вареники готували ще за часів трипільської культури, задовго до млинців, які нам нав'язала радянська влада. Вареники символізували молодий місяць, тобто жіночу енергію. Також, окрім вареників, на святковому столі були продукти із молока, такі як сирники, сирна баба, локшину та галушки обов'язково варили на молоці. Також з молока робили раженку, розтирачку, толкушку та кисіль. Також всі каші варилися обов'язково на молоці. Щодня жінки і молодички збиралися разом, іноді до них приєднувались чоловіки, відкупивши право гуляти разом.
У понеділок одна із жінок приносила колодку, стала по центрі стола, і кожна наступна новоприбувша жінка мусила замотати колодку у шматочок тканини, як немовлятку. Після цього вона прикрашала її стрічками, живими або сухими квітами і колихала і вигукувала: «Колодка народилася». Потім вони одна одну вітали, сідали за стіл, частувалися та співали: «Ой, колодко, колодко, яка ж ти солодка, цілий рочок ждати, щоб на тобі погуляти». У вівторок колодці справляли хрестини, у середу похрестини, у четвер колодка вмирала, у п'ятницю її ховали, а у суботу оплакували. Упродовж масниці жінки ходили від хати до хати, шукали неодружених дівчат та хлопців та прив'язували їм до ноги колодку. І не тільки їм, а ще й їхнім батькам. Це було як покарання для того, що не змогли одружити своїх дітей. Звісно, що ніхто не хотів ходити з таким ярмом. От і заздалегідь готувався невеликий, але відкуп. Це могло бути як кольорові стрічки, горілка, наїдки, солодощі, хуст. Маленьку колодку, здоблену стрічками чи паперовими квітами, чіпали незаміжнім хлопцям на ліву руку, вже не до ноги, а лише на руку. Парубки повинні платити дівчатам викуп за колодку. Це могли бути стрічки, також гроші, також могли бути намиста, черевички або хустки. Якщо це хустка чи стрічки, дівчина їх мала вишити до Великодня і подарувати або показати парубку. Це означало, що вона його вірно кохає, і переважно після такого ритуалу було зіграно весілля. Останній день перед Великим постом всі намагалися помиритися, пробачити старі образи або попросити пробачення в один одного. Часто ще цей день називали День примирення. Обряд колодія широко відзначався до середини XIX століття. Попри всі регіональні відмінності, його смислове значення цілком зрозуміле і виправдане. Турбота про одруження і народження дітей як продовження роду. А тих, хто забув цю народну істинну мудрість, говорили так: «Не женився єси, то колодку носи». Якщо вам цікаво, чим відрізнявся сирний тиждень від колодія, обов'язково пишіть в коментарях. Я зніму про це відео. Також дякую вам за увагу і не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал. Посилання в шапці профілю. Всім дякую, до побачення!